Всім привіт! Сьогодні покажу такий невеликий обзор Опель Калібра, 96 рік. Гарний автомобіль, хороший дуже стан. Сьогодні покажу такі приспособи, як промивання пічки. Коротше, поза кадром пічка пробилася. <laughs> Дуже сильно напір давав, все-таки в радіаторі щось доволі дуже забито. Давайте подивимося, яку я приспособу зробив. Так, дивіться, я купив такий моторчик польський, 2 роки гарантії. Коротше, можна один кран, бачите, брати відси заборник, його перекриваєте. Ну, будьте обережні, бо давить дуже сильно, може таке, що радіатор розірвати. Але дуже хороша штука, ну і небагато споживає. Така от фірма, 370 Вт. От таке у нас виробництво. От це серійний номер. І зараз вам покажу. Ну, я підчепився до радіатора. Так, от такими шлангами я підчепився. І от наша пічка сама, бачите. Трошки потекло, ну майже більше літру жидкості я розлив, тому що невдобно було зняти. Ну, давайте попробуємо. Покажу цю процедуру, як вона робить. Ну, пічку пробило, ну вона така забита була, я не знаю, що в ній попало. Ну, вроді не куски радіатора, мені здається, що просто устарівший дуже тосол. Так. Ну, давайте попробуємо. Так, що це потрібно мені переробити? Цей тумблер, щоб мене не гупнуло током. Так, пробуємо, включаємо його. І подаємо невеличкий туди в нас забор, щоб вода попадала. Так. Вот, радіатор пробило повністю. Вот тепер буде гріти машина. Зараз я покажу, що там лишилося всередині. Ну, потрібно спочатку зробити якесь сито тут. І воно, ну, пічку пробило повністю. Ну, щось дуже сильно забито було. А зараз подивимося на дні оцієї карабушки, зробив на скору руку. Подивимося, що там взагалі в нас попало такі. Так. Ну, пічка повністю, можна промити її на повну. Ну, це дуже скоро. Боюся сам, щоб радіатор не розірвало. Ну, доволі дуже класна система, дивіться, недорого. Такий насос недорого коштує і доволі надіжна схема, можна промивати майже всю систему автомобіля охолодження. Ну, шланги, звісно, бачите, такі не беріть. Це дуже погане качество. <laughs> Напевно, що дуже погане. Ну все, пічка промита. Доволі чітко. Так, давайте виключаємо. Я ще раз зараз дам її на повну. І давайте разом подивимося, що у нас залишилось у бутилці. Якщо куски радіатора сипляться, то це не дуже хороший знак.
Так, ну давайте попробуємо. Подивимося, що тут залишилось у баночці. Так, зараз сідеться ця вода. Ну, мені здається, якась каша в печці була. Згустки такі, які не давали проходити охолоджуючої рідини. Так, ну давай, ну дивіться, навіть воно не хоче зливатись. Так. Подивимося, що тут. Так, ну нічого такого критичного нема в радіаторі. Так. Подивимося, що там попалося воно. Так, я нічого не бачу, дивіться. Є якесь маленьке сміття. Ну, радіатор пробило повністю. Мені здається, що густа каша була в нім. Да, щось такого, бачите, жидкого і тяжкого. Ну, компресором не знаю би я чи продув. Ну, я вже там подивлюся. Ну, дуже прикольна конструкція. Кому сподобається, попробуйте зробіть. Дивіться, сюди у нас береться вода у насос. Далі з насоса йде у нас у подачу печки. Я завжди роблю на обратку, щоб воно у другий бік давило. І назад попадає у нас у каністру. І так само з каністри назад уходить в моторчик і також назад поступає в систему радіатора. Все, отакий невеличкий обзор. Так, покажу вам калібру у салоні. Так, от така у нас автомобіль. Дивіться, тут обшивка, це я все знімав. Тут буде дуже чітка підсвітка також. Зараз покажу вам. Так, автомобіль у повному оригіналі. Ніяких дополнительних такого оборудовання. Ну, звісно, давайте попробуємо ключем. Також, бачите, невеличкий тюнінг. Тут є. Тут. І давайте покажу освітлення також. Так, от такий тут у нас бампер. Цікавий. Ну, бампер її украшає дуже. Двигун в дуже хорошому стані. Майже все нове. Такі машини у нас рідко бувають по ремонті. Дивіться, бачите, заводські кругом такі скльопки, бачите, з заводу. Коротше, мотор тут ніхто не влазив, компресія дуже хороша. Ми заміряли також давлення топлива теж. Дуже хороший свічні провода, дуже хорошої якості. Ну, автомобіль, звісно, вообще, ну, які робили 90-ті роки машин, мені здається, що таке качество більше машин не буде. Дивіться, які шланги, скільки їм років, вони всі, дивіться, м'якенькі, так як машина вийшла з заводу. Бачите, в машині невеликий аж такий пробіг, 200 тисяч. Ну, це, я думаю, що небагато. Ну, хороший стан. Ну, все, всім дякую за увагу. Тут я робив багато процедур по електриці. Були деякі проблеми. Злетів ключ. Точніше, відшився іммобілайзер, але нічого, все добре. Така у нас процедура. Всім дякую за увагу.